Друзі, всім привіт. Думаю, чи запись пішла, чи не пішла запис. Ще ззаді гамновозка їде. Коротше, дві неділі назад ми почти що стояли на цьому місці. Вон, бачите, та дев'ятиповерхівка, біля якої ми стояли. Я був, ми їхали тоді знімати сакуру. Я був в шортах і футбольці, було дуже жарко. Дивіться, як я зараз одітий. Хтось подумав, що це старе відео. Хоча це останнє наше відео, ну не останнє, а знімаю цю зйомку сам, саму свіжу. І дивіться, як я впуганий. Курточка, спортивний костюм. Ну ви поняли, да? Коли вже настане потепління, не жара, а потепління, бо жара це, звісно, теж. Хтось напише, мені б твої проблеми, да, з погодою. Ну все одно. Непонятно, да? Зараз зробимо велопрогуляночку таку в сторону базара. Хотілося б знайти дешеві огірки і помідори, а і капусту. Коротше, я там зайшов в А Т Б глянути, що по чому. <coughs> Ой, ой. <coughs> Хтось глазить. <coughs> Коротше, хтось мене сповнив так жорстко. Коротше, огірки сімдесят п'ять гривень. Е, капуста п'ятдесят дев'ять, кстати, це, я думаю, дешево. п'ятдесят дев'ять там з мелочю. І е, помідори вісімдесят два гривні. Я думаю, можливо, зараз прорвемося на базар, на критий ринок. Ну, не знаю, поставлю велосипед чи буду з ним ходити. Подивимося по обстановці. Ну, коротше, глянемо, можливо ж там дешевше все-таки, чим е, в А Т Б. Или, можливо, це із-за похолодань. Ціни зараз виросли знову. Коротше, очки не брав, бачите? Сонечко є, але воно затягнуло тучами. І, коротше, непонятно, непонятно. Як вийде, то без очків буде погано, не знаю, треба було взяти, все одно я з рюкзаком. Ще хотілося б, чи не в ето, в веломагазинах купити лопатки для, коротше, бортірування покришок колеса, поняли? Такі з собою втягати, вони пластикові чи пластмасові, ну, типа того. Так що то такі діли, давайте ще щось спонтанно поїдемо, все розплануємо, покатаємося, бо знову на два дня дощі передають. Оце саме такий, я думаю, всі вони колись такі будуть гарні, якщо продовжать будівництво. Поки що це один із домиків, так що саме більше зроблений.
Пора вже цепок змастить, бо щось ці дощі, грязь, багато води було. Щось підклацає. Даже батарею нема коли викатати. Щас усі квадрати, а вже третій день, як я вихідний, прикиньте. А всі квадратики, всі шесть цілі. Ну, один сьогодні пропаде по-любому. Ну, два, можливо. Колись тут може буде красиво. Це в нас буде Ж К Лазурний. Буде райончик такий, як дома ці построять чи достроять, подивимось. Колись це станеться чи не станеться. Так, прапор пора поміняти на новий, щось це і вже у них підгуляв. Я б не сказав, що холодно, ну без курточки буде жарко дуже. Так. Сьогодні, кстати, щось педальки підтріскую, чи я не пойму, чи то цепок. Та ні, вроді все норм. Сьогодні у нас вівторок. Зараз гляну, я в числах уже й потерявся. тринадцяте. Хорошо, що не п'ятниця, тринадцяте. Вівторок, тринадцяте. Завтра на сутки, так що у нас варіант тільки сьогодні покататись. Є, є пару маршрутів, куди я хочу поїхати, але ґрунтова там дорога по одному маршруту, по другому дуже небезпечно. Так що жду гарної погоди. Один маршрут ми по-любому з'їздимо в сторону Шостаків, там надо покататись. Ну а в сторону монастиря я хочу по кругу. Хочу з'їздити в сквер Кікабідзе, який там відкрили. Я не пам'ятаю, осінню. Так. Нам треба успіти же на світофор, вони так. Цей то пилісос успіє, щоб і я успів.
І заїхати там на кладбище місце. Ой, ой, по встречці. Всіх обогнав, самий модний. По зустрічній. О. Ну, коротше, є два маршрута, хотілося б проїхатися, ну один по ґрунтовці потрібно буде, а другий, так би сказати, небезпечний. Так що не знаю, получиться в нас. О, тут ми успіваємо полюбе. О-о-о. Ми їдемо по тому маршруту через Шевченка, по вулиці Шевченка, що колись я на ускореному проїхався. Хоча це не планував, я планував частинами. Ну, в ітогі щось таке наклацав, що там, де повільно должно було бути, я розмовляв з вами. У мене вийшла ускорена зйомка. Ну, а там, де ускорена повинна бути, була обична. Так, ну що ти, дядя? Не пойму, ну що ти ждеш? Що ще хтось сяде? Надо ж по телефону потріщати. Я як лучше, не обганяю, жду його. Так, надо, мене ж, получается, от кенгурушки капюшон і от курточки капюшон. Сейчас буду по ходу один одевать. Вот так, свіжо. Свіжо. Вообще до Шевч... по Шевченка, до базару з Половок. Получается вообще домашнє, домашнє діло. Хтось поминає опять. Гикав. Домашнє діло. Я думаю, дощі вже нормально під, під это. Підсипало. Жіночка за рулем, каблук, знак з каблуком.
Ай, п'ять, чотири. О, на трьох секундах останніх. Просто в мене більше, ніж сорок п'ять кілометрів не витягує. Ну, з гірки було сорок вісім. Зараз би я не проти поставити кіловатне моноколесо. Прикиньте, на кіловаті. У мене сімсот п'ятдесят. Ай, це типа я неправильно їхав, ну нічого, все одно. Я пізно побачив, що він повертає. Я ж повинен був по лівій стороні його бігти. Короче, газелі ці вообще у... машина ще та. Так, тут земельні роботи чи що? Та що, газку дай. Опачки тут що-то проводять, риють. Кстати. Водоканал чи що це у нас тут работає? Так, що у нас по времени? По времени у нас без двадцяти час. В принципі, все працює в розгарі. Такі підступні ями. Так, сейчас, сейчас надо решать, или вас перекидувати на, гру... на грудак до себе, или я даже не знаю. Сакури вже, не відцвіли, до яких ми їздили. Пилісос нас це обігнав. Я просто не спішу, думаю, що нам робити. Ненадовго він нас обігнав.
Сейчас ми пройдемося по оптовому риночку. Там Маринка Голд нам маякнула, що вроді там дешевше, ну там і стрьомно, кстати. Сейчас нам надо сюди нырнуть. Наверно, пока що я нічого не буду, ну, в смысле камеру перекидувати. Ой, шашличок. Не шашличок пахне, а это. Чувак, от тільки що, може, в кадр попав з лівої сторони, це з мого дому, він раніше там жив. На Маршала Бірюзова дев'яносто шість, зараз вона Решетіловська. Ну, коротше, там щось вроді його киданули з його хатою, і він вроді бомжує. І, коротше, його чхурнув його брат. Ну, не знаю це правдива чи неправдива інформація. Ну, я ще тоді жив, він сумкою ходив по Полтаві. Коротше, бомжував. Так, сімдесят п'ять гривень, так як в А Т Б, так в А Т Б красиві. А капустка сорок сім. О, варіант. Капуста сорок сім. Тобто вже у нас. А що це воно вже розбігається? Що він тим огірком трясе? На закусь узяв. Зараз, мабуть, я все-таки вас на грудах перекину. Щось тут вони чи вже розбігли, чи що. Кстати, там огірки, я шорт з ними скину. Е, Красиві по сімдесят п'ять гривень е, в А Т Б. Тут щось якийсь отстой. Ну, зараз ми ще на другу точку підемо. Окей, давайте, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати ко- позитивний комент. Побачимося в наступних зустрічах. Зараз ми з вами в ручному режимі прогуляємо. Давайте, пока-пока. Так, всім привіт. Ми на центральному ринку, на базарі полтавському. Зараз поміняв я формат зйомки. З руля перекину вас на грудачину. Що тут чучело те витріщилось. А як його по-другому назвати? Так, зараз ми акуратненько ниряємо. Змішуємося з толпою послушно законних людей. Ух, які ножики. Такі ножики гарнюні продаються. Так, як їх обігнати?
Такий контингент, конечно, ходить. Молодих вообще нема людей, замітьте. А я не пойму, що рибний вже все. Без п'ятнадцяти час ще должно все працювати. А рибний вже потух. Так, я даже не знаю сейчас. Пристібнуть мені велосипед. Зараз дивіться, що ми вже накатали. тисяча шістсот чотири кілометри. Це тут у нас розсада, клубничка, цвіточки.
А по кульочку
Короче, или бачу, сонечко вийде, или дощ ували. Я забувся, по чому чувака капусту бачили. Ой, чи по сорок, чи по сорок вісім, чи по сорок п'ять. Так, он колега велосипедист тоже, да? А може, я сюди сейчас нирну?
Іду ж весь тут. Там вже треба чисті руки.
Обережно. Так, а почем клубничка? По двісті п'ятдесят. Не хочете клубники? Така гарнюня вроде, да? З виду. сімдесят капуста, що це? п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят. п'ятдесят. Кстати, можна капусту. А де ж? От той пилісос став. Де б я парканув? Зараз я в жіночки капусту вже я бачу там. Гарно. Купить за п'ятдесят. А если сейчас мы тут парканемся? Блин. Не, сорі, сорі, сейчас. А ну, я розвернуся. Блин, пробка. Сейчас я цю, наверное, капустинку возьму, щось мені сподобалося. сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. А можна оцю?
Яку скажете, таку буде.
Чи це...
Можна і парочку.
Ладно. Та парочку я парочку не потягну. Парочку.
тридцять дев'ять п'ятдесят.
тридцять дев'ять п'ятдесят. Так, ладно, щас. А як це? Фу, слава богу, кошелек, бо у вас же карточкою нельзя. Думав, кошелек не взяв, понял? Та можете сорок считать. За кульочок буде вам. п'ятдесят копійок хай вам буде.
Так, шістдесят. Дякую, гарного дня вам.
Ага, дякую. Вам теж гарного дня.
Так, окей, полтинник. Так. Короче, не хочу заморачиваться, если п'ятдесят вісім в А Т Б, ну там вона така, як вам сказати, не ухті. Ну, огірки по сімдесят п'ять тянуть з базара. Сейчас що мені робити? Или пристібнути велосипед, или там сходити на одну точечку і там подивитися. Ладно, давайте ми щас, як велосипед буду пристібати, може, на паузу ставити, чи ви підождете секунду. Зараз поїдемо. Ага.
Хорошо. І е, лука програму.
Тут уже почали, тут торгують люди, там, де я пристьобую. Це якби я їм трошки товар, да? Перекрию. п'ятдесят п'ять, поняли? Везде в основному п'ятдесят п'ять. Тоже помідори невыгодно покупать. Я... А не, по вісімдесят есть. Хоча різниця вісімдесят і вісімдесят два. З великом, конечно, некомфортно, но повірте мені, в других обставинах ситуація, він просто незаміним. Без нього бібіп, без нього нікуди. Нікуди. Щас я отут, наверно, пристібнуся. Хватить зацепитися мені. Ладно, давайте я не буду щас вас заморачувати.